Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось така ось чорна Audi Q5 2013 року на 2-літровому бензиновому двигуні, на тонуванні, американочка повністю ціла, не ватерфлуд. Автівка була продана на закритому аукціоні повністю цілою від власника. По комплектації у нас є повний безключовий доступ, є затемнення зеркал. Потім, що у нас є ще? Повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, блокування замків задніх дверей, електрорегулювання сидінь. Сидіння в нас чорні шкіряні, в ось такому гарному стані. Потім у нас є люк та панорама. Ось таке у нас є мультикермо, приборна панель, 183 тисячі оригінального пробігу. Тут у нас управління кліматами, підігрівами передніх сидінь, електрорегулювання задніх сидінь. Ось такий стан у нас має водійське сидіння, преміальна музика Bang Olufsen. Потім, ну, тонування на ось таких ось гарнючих авдюшних оригінальних дисочках, на ледовській оптиці. Ось такий вигляд автівочка має по колу. В неї дуже гарний стан. Технічно взагалі без жодних зауважень. Тому якщо тобі потрібен гарний та надійний автомобіль і ти полюбляєш 4 кілечка на повному приводі, приїжджай до нас в торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.